При виборі дивану зверніть увагу на це. Короб для білизни. Розгляньте, чи є можливість вас ознайомитись з матеріалом і чи виробник не приховав це все під тканиною. Якщо це так, то висока вирогідність, що там використовували чорнове Д С П, яке навіть не ламіноване і заборонено для використання в житлових приміщеннях через високу токсичність. Якість швів. Шви мають бути рівними. Обирайте фабричні меблі. Компанія повинна мати торгову марку та багаторічний досвід виробництва. На ваш запит вам нададуть сертифікати на всі комплектуючі. Попросіть відео фабрики і салону. В іншому випадку ви потрапляєте на нелегальне виробництво, яке не контролюється з боку відповідних органів. Такі організації використовують дешеві токсичні матеріали, що призводить до проблем зі здоров'ям. Переконайтеся у справжності фото на сайтах компанії. Багато фотографій на сайтах є просто вкраденими з інтернет-джерел або несправжні три де-моделі, які сто відсотків будуть відрізнятися від оригіналу. Попросіть відео дивану із салону обраного бренду, щоб переконатись, що це саме та модель. Обирайте сайти, де представлені живі фото різних ракурсах. Ви бачите живу деревину коробу, строчку. Наші українські меблі давно оцінив ринок Європи, тож стереотипи про те, що гарні товари лише за кордоном, давно в минулому.